Всім привіт! Вас вітає Polina Redko. Я дуже рада, що ви натиснули на це відео. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні взагалі хочу поділитися з вами такою своєю, можливо, історією, як я перейшла на українську мову, тому що буквально ще рік тому я жила, в принципі, у максимально такому зросійщеному середовищі. У мене були російськомовні батьки, у мене були російськомовні друзі, і це, звісно ж, впливало на мене, мою свідомість. І, ну, перехід на українську, він, в принципі, здавався чимось, по-перше, ну, не таким необхідним і, в принципі, не дуже потрібним особисто для мене, а також доволі нереальним. Але потім щось змінилося. <laughs> І із дівчинки, яка, відверто кажучи, не розуміла різниці між українською і російською, вірніше, тут навіть не різниці, я б сказала, що тут ціла прірва, you know, да, перетворилася у дівчинку, яка розмовляє українською мовою, і, чесно кажучи, мені ця мова дуже подобається. Так от, <laughs> якщо ви зараз проходите той самий шлях, або ви, можливо, ви збираєтесь його проходити, то насправді я дуже рада поділитися з вами своїм досвідом, тому заварте чайок, беріть печиво і давайте розпочнемо. Взагалі почнемо з того, що я народилася і провела 5 років свого дитинства у місті Херсоні, Херсонська область, і взагалі, <laughs> як ви розумієте, там більшість людей спілкується досі російською мовою. Я ходила у російськомовний садочок, і років до 5 я українською не знала взагалі. Типу, реально, я її не знала. У мене, в принципі, таке враження, що в мене не було якоїсь дуже гострої необхідності її вчити. Насправді це доволі жахливо, коли, ну, дітей, в принципі, з маличку їх привчають більше до такого російського середовища. Ну, в принципі, цей процес русифікації, він таким і є. Потім, коли мені виповнилося близько 5 років, у нас у сім'ї стало питання переїзду до міста Києва, столиці України, і, відповідно, там всім було вже ясно те, що я мала б ходити у україномовний садочок, спілкуватися українською, і для того, щоб щось розуміти, мати можливість відвідувати банально якісь заняття. Ось ці всі розвивашки, <laughs> на які мами часто віддають своїх дітей. А у мене, ну, стало таке питання, те, що я маю все ж таки почати, напевно, її вивчати, цю мову <laughs> українську, але у мене чомусь з дитинства завжди була якась така неприязнь, можливо, через те, що я не дуже любила вчитися, і в цілому щось таке нове, коли, типу, у мене є одна мова, навіщо мені вчити іншу, вивчати якісь книжки, правила і так далі. І це було мега скучно для дитини, яка хотіла постійно танцювати, стрибати і все таке. Але все ж таки українську мову на такому базовому рівні я в цілому її вивчила, і вже у 5 років, коли я пішла у садочок у Києві, то я могла нею плюс-мінус спілкуватися. Дякую батькам. Але, звісно ж, насправді доволі багато українців, вони знають українську мову і спілкуються нею там на роботі, у державних установах, але Стає питання, як перейти на українську мову у своїх думках. Це насправді найскладніше запитання, як на мене, і як почати спілкуватися нею із людьми, своїми оточуючими, близькими людьми і так далі. І тут насправді трошки складніше все. Буквально ще рік тому у одному з моїх постів в Instagram стався доволі цікавий діалог із людиною про те, що, ну, суть цього діалогу була в тому, що мені вперше за все моє життя запропонували таку альтернативну думку, якої я, чесно признаюся, або не чула, або чула доволі рідко і не так сильно звертала на неї уваги, те, що все ж таки мова, вона має якесь значення, і те, що мова насправді із політикою, вона все ж таки певним чином пов'язана, і, в принципі, мова це є доволі основним таким фактором, який визначає націю як націю, відповідно. Цитую Ліну Костенко: «Нації вмирають не від інфаркту, спочатку їм відбирають мову». So, <laughs> повернемося до того діалогу під одним з моїх постів, те, що на мене трошечки наїхали за те, що я спілкуюся російською, і тоді, чесно кажучи, я не дуже звернула на це увагу, мені було трошки образливо, але в цілому трошечки пізніше, коли я підросла, можливо, трошки порозумнішала, я повернулася до цього діалогу, я його перечитала і проаналізувала, і щось йокнуло. В цілому, саме свідоме рішення перейти на українську мову я прийняла десь за пару місяців до війни. Це рішення було пов'язане із тим, що, по-перше, моя подруга близька, вона почала свій перехід на українську мову, і моїми такими особистими причинами було те, що я до цього мала певне уявлення про менталітети російського і українського народу, і моє уявлення про ці менталітети, воно доволі було таким поверхневим, можливо, і я особисто не бачила прям великої різниці між цими менталітетами. Ну, позиція, в принципі, народів, певна національна, не знаю, єдність, певна теж, ну, звичайний менталітет, він відрізняється. І для мене ця різниця, вона, ну, в першу чергу стала тоді, коли я, в принципі, є активісткою і громадською діячкою, і у мене є певні такі теми, скажімо так, у соціумі, у суспільстві, які мене надзвичайно сильно турбують. І, ну, є, звісно ж, такі певні болючі такі точки, які я б хотіла у цьому світі закрити, над якими я б хотіла працювати. І, в принципі, зараз от моя діяльність на це напрямлена. І до цього я думала те, що, бачачи всі ці коментарі, статті російською мовою, я чомусь не відрізняла те, що ці, можливо, коментарі, можливо, ця позиція, вона більше притаманна росіянам, аніж українцям. І чомусь я це все сприймала як один народ, одна позиція, і те, що як росіяни такої думки про певні речі, так само до цього ставляться, можливо, і українці. У мене тоді було, відверто кажучи, не дуже таке позитивне ставлення до цього всього, і я була не такої високої думки про українців через це. Але потім у мене було якесь таке мега спонтанне усвідомлення того, що якщо ці статті і коментарі І певні такі проекти, інфо, різні кампанії, вони російською мовою, то, можливо, ці інфокампанії, проекти, коментарі, статті, вони написані не українцями, тому що українців мова українська, а російська мова – це, напевно, мова не українців. І, можливо, якщо... І тут до мене доходить те, що я жодної такої штуки, жодного такої позиції я не бачила українською мовою. І до мене щось таке доходить, те, що, можливо, українці, вони все ж таки інші. І, можливо, українці, вони більш мені ближчі, можливо, українська мова мені більш ближча, можливо, менталітет України мені близький, і я його дійсно люблю, я розділяю позицію українців. Ось. І в цей момент я якось так над цим задумалася, і дійсно потім я почала якось свій research, і виявилося те, що якщо копнути, то, в принципі, розвиток українців і росіян в певних темах, він кардинально відрізняється. І чомусь, будучи дитиною, я це не розуміла. Ну, в принципі, знову ж таки, коли ми діти, то, можливо, все ж таки легше піддаватися певним чинникам пропаганди і так далі, але все ж таки це все є, і, на жаль, це впливає на нашу свідомість. Я на українську мову переходила доволі плавно, тобто спочатку я розказала про своє рішення там сім'ї, друзям, ми про це поговорили, але насправді, коли в якийсь момент я почала говорити виключно українською, не всі до цього дуже добре поставилися. Для прикладу, в сім'ї це було щось таке дуже незвичне. Насправді, у мене є брат, який до цього поставився не дуже, він, ну, чомусь не прийняв моє рішення і спершу трошечки до цього негативно ставився, тому що це було щось таке незвичне, тому що, ну, з якогось то дива всі розмовляють однією мовою, а одна якась людина, вона вирішила те, що ні, я буду говорити ось так. Ну, да, це, можливо, трошки дивно і незвично, але насправді багатьом людям, ну, просто потрібен час. Перший час була насправді доволі велика проблема із тим, щоб вільно саме розмовляти, формулювати думки, тому що, в принципі, ну, знаєте, я могла говорити вільно українською, але в більш такому формальному, можливо, стилі, ну, в принципі, тією мовою, якою я спілкуюся в школі, у своїх певних проєктах і так далі. Тобто жартувати, можливо, з кимось сваритися, розмовляти на якісь буденні теми мені було українською мовою відверто, ну, складнувато, тому що я до цього ніколи це не робила. І тут, насправді, мені дуже сильно в пригоді стали певні книги, які я до цього часу українською, ну, читала дуже мало, фільми із українською озвучкою. Також я перейшла на такий український інфопростір, який, до речі, він виявився надзвичайно комфортним і, ну, набагато комфортнішим, ніж російський.
І тут я, в принципі, почала слідкувати за багатьма особистостями, блогерами і так далі, які спілкуються українською мовою. І знаєте, коли ти чуєш прям таку живу українську мову і розмову на буденні теми, то набагато легше тобі це все переймати і потім відтворювати це у своїй буденній розмові. Певним чином тут також зіграла підтримка друзів, тому що за мною перейшли також декілька моїх подруг. Я, в свою чергу, перейшла на українську за своїми подругами теж деякими. І насправді, коли ти створюєш у своєму оточенні таке середовище, то, ну, насправді із цим впоратися набагато простіше. До речі, також щодо українського інфопростору, то тут така теж є, ну, таке питання, те, що внаслідок доволі тривалої русифікації у нас в Україні трошечки цей український інфопростір, він, можливо, менш розвинутий через те, що, можливо, це було не так вигідно, не таким актуальним і так далі. І зараз, насправді, є така дуже класна тенденція із розвитком саме українських соцмереж, українського Ютубу, Instagram, Тіктоку і так далі. Я, насправді, дуже сильно захоплююсь людьми, які банально, там, не знаю, знімають найпростіші відео про те, там, не знаю, як заварити вівсянку чи полагодити стілець українською. І це, насправді, також такий внесок, і мені це, насправді, ну, дійсно подобається. Також, насправді, на мій перехід на українську повпливала також програма Flex, у якій я зараз беру участь, і коли я проходила тури, то там було таке доволі україномовне середовище, і, в принципі, доволі багато патріотів, тому коли ти багато спілкуєшся з такими людьми, які налаштовані певним чином, то ти починаєш приймати від них, можливо, якісь звички, якісь фішки, не знаю, і українську мову, ось також якусь позицію громадянську, можливо. Потім, 24 лютого, коли почалася війна, то моя позиція щодо мови, вона тільки підкріпилася і стала, можливо, певним чином більш радикальнішою, якщо можна так сказати. Під час війни, до речі, я почала дедалі частіше чути українську мову від своєї родини, від багатьох своїх друзів інших, і насправді це дуже класно, коли люди починають ось так от переходити і розуміти трошки різницю між цим всім і важливість цього питання. Тому зараз якраз в умовах того, що я якраз готуюся до своєї поїздки в Штати по програмі культурного обміну, якраз таки культурний обмін, культура, ну, насправді з мовою пов'язана, і я рада те, що я прийняла ось таке рішення до поїздки у цю програму, тому що я стала, ну, набагато більш національно свідомою, і, ну, це дійсно, можливо, навіть допомогло мені познайомитися з багатьма людьми, відкрити, ну, для себе багато чого нового в своєму житті. І, ну, я дійсно рада те, що я ось так от, навіть якщо я перевзулася, то я дійсно рада, що так сталося в моєму житті, тому що, ну, я відчуваю, що це було важливо. Я насправді дуже вдячна всім, хто подивився це відео. Сподіваюся, що вам було цікаво. Тут вийшов такий трошки розмовний формат, але ось, іноді насправді доволі приємно поговорити із цікавими людьми. Я дуже буду вдячна за підписку, якісь коментарі, тому всім гарного дня, дякую за перегляд і всім удачі!